Сьогодні, 4 вересня, десь приблизно о 4 годині ранку, я бачив видіння. Мені було показано знак. Оцей знак. Ви бачите, що то є два хрести. Вертикальний і горизонтальний – це є матеріальний хрест, а буквою Х – це є духовний хрест. На матеріальному хресті було розп'ято Ісуса Христа, а на духовному хресті було розп'ято апостола Андрія Первозванного. Але цей хрест, він є об'єднаний і духовний, і матеріальний. Тепер, як він в мене появився, цей хрест? Не випадково ми стоїмо біля цієї каплички. Коли ця капличка будувалася і крили бляхою її купола, я підійшов до цих людей і попросив кусок бляхи. Мені дали ці хлопці кусочок бляхи. Я пішов додому, зробив квадрата і з квадрата вирізав оцей хрест. Я постійно носив цього хреста. Це був свого роду мені оберіг. Я молився, я практично не розлучався з цим хрестом. Я завжди, завжди був той хрест біля мене. Цей хрест, він був побудований не просто так. В ньому закладена певна математика, певні геометричні розміри. А тому він має іменно таку ширину, висоту і такі параметри. Це є вираховані математично. Пізніше я цей хрест почав вивчати. І як бачите, він, отут є коло, хрест в колі. Це той же самий хрест, він же також має певну геометрію. Якщо взяти подивитися в Ісуса Христа, то біля його голови, за його головою є німб в виді хреста. А в Отця, який сидить біля нього, ви бачите, є над головою трикутник. Це також символ. І це є символ, і це є символ. Якщо подивитися на цей хрест, на цей символ, я вже його тепер називаю символ, він має два кольори. Має кольору жовтого і має кольору білого. Це знову ж таки не випадково мені це все попало, два кольори. Жовтий – це означає Дух Святий, а світлий, білий, блакитний, по-різному можна називати, це є колір води.
Дух Святий і вода – це є життя. А тому не випадково наш прапор має два знаки, два кольори. Верхній повинен би бути жовтий – це Дух Святий, а внизу блакитний – це життя, це вода, це гідроген. Що мені було ще сказано? Мені було сказано, щоб я цей знак передав президенту. Передав президенту біля цієї каплички і в присутності всіх глав церков. А тому я звертаюся до пана президента в зручний час прийняти цей хрест, цих два хрести, а в кінцевому результаті це знак, який буде символізувати вашу владу над людьми і над церквою, матеріальну владу матеріального світу і духовного світу.